Всім доброго дня! Вас вітає компанія Totus Traktor, майданчик міста Рівне. Бачимо наявність наразі у нас техніки на майданчику. Великий вибір. І також отримуємо нове постачання. Сьогодні отримуємо вісім одиниць техніки. Там будуть класні моделі із таких, які ми вже продали, та будуть цікаві моделі з кабіною більш свіжих років. Давайте дивитися, що ми сьогодні отримаємо. Так, почали хлопці вивантажувати. Дістали вже два тракторця. Перший це у нас Kubota G L двадцять один. Має трьохциліндровий двигун потужністю двадцять одну кінську силу. Резина в класному стані, що передня, що задня. Напівгідравлічна коробка передач, повишені, понижені, блок управління навісним обладнанням, повний привід, задній привід та функція оберт на місці. Напрацювання дев'ятсот сімдесят сім мотогодин. Трьохточкова навіска в комплекті з ґрунтофрезою буде коштувати сім тисяч п'ятсот умовних одиниць. І наступний у нас Янмар еф сто шістдесят п'ять. Має шістнадцять кінських сил, також трьохциліндровий двигун, блок управління навісним обладнанням, повишені, понижені діапазони, вал відбору потужності на три швидкості, механічна коробка передач. Ось в такому класному він стані надійшов, напрацьовано сімсот п'ятдесят дев'ять мотогодин. Двохточкова навісочка в комплекті з ґрунтофрезою буде коштувати чотири тисячі шістсот умовних одиниць.
Знову отримуємо
Куботу джі ті три. Прекрасна модель, особливо для теплиці. Має чотирьохциліндровий двигун потужністю двадцять одну кінську силу. Передня резина у нас Bridgestone в гарному стані. Задня резина також Bridgestone. Механічна коробка передач, повишені, понижені передачі, блок управління навісним обладнанням. Дані моделі вже йдуть з трьохточковою навісочкою. Має повний привід, задній привід, реверс на вал відбору потужності та сам вал відбору потужності три швидкості вперед і три швидкості назад. Має функцію оберту на місці. Напрацювання у нас п'ятсот тридцять сім мотогодин. Нещодавно ми якраз таку модель продали з рівненського майданчика. Бачимо, трикутник швидкознімання є. Коштувати така модель буде в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч сто умовних одиниць. Довгоочікувана модель нашими клієнтами Kubota Asti п'ятнадцять. Невеличкий тракторець для домашнього господарства на механічній коробці передач, трьохточкова навісочка. Бачимо, є трикутничок швидкознімання. Резина задня в класному стані, японська. Є навіть, щоб можна було чіпляти протигрузи або ґрунтозацепи. Передня резина у нас з ось такими тріщинами, але будемо її замінювати. Буде стояти індійська бе ка те.
Коробка механіка, повишені, понижені, вал відбору потужності на три швидкості. Блок управління навісним обладнанням. Напрацьовано сімсот дев'яносто сім мотогодин. Є функція оберту на місці.
Балалайку, блядь.
Трьохциліндровий двигун на п'ятнадцять кінських сил. Коштувати така модель з новими колесами та ґрунтофрезою буде п'ять тисяч двісті умовних одиниць.
Вообще вогня просто.
І знову модель, яку ми нещодавно продали, Kubota ел один двісті п'ятнадцять, має трьохциліндровий двигун, двадцять одну кінську силу. Гідропідсилювач керма. По резині у нас все чудово. Діапазони повишених, понижених, функція оберт на місці, повний привід, задній привід. Трьохточкова навісочка, боковий гідроциліндр, фаркопчик навіть японці залишили. У нас блок управління навісним обладнанням, підйом опускання, механічна коробка передач, реверс. Напрацьовано дев'ятсот одну мотогодину та вал відбору потужності на чотири швидкості. Коштувати така модель буде в комплекті з ґрунтофрезою сім тисяч умовних одиниць. Наступним отримуємо Куботу джі бі п'ятнадцять. Це вже трошки новіша модель, ніж попередньо ми отримали Асті п'ятнадцять, трьохциліндровий двигун, п'ятнадцять кінських сил. По резині все чудово. Підйом опускання навісного обладнання, має механічну коробку передач, діапазони повишених, понижених та вал відбору потужності на дві швидкості вперед та одна швидкість назад. Має функцію оберту на місці. Напрацьовано вісімсот шістдесят мотогодин. В комплекті така модель з ґрунтофрезою буде коштувати п'ять тисяч чотириста умовних одиниць. Далі ми отримуємо Iseki G S двадцять дев'ять, такий потужний тракторець. Ми знаємо, у Iseki такі самі потужні мости стоять. Задня резина у нас японська в класному стані. Диск задній розборний. Передня резина також японська Bridgestone з гідропідсилювачем керма. Коробка механіка, повишені, понижені діапазони, реверс, повороти, світлосигнал, вал відбору потужності чотири швидкості вперед і чотири швидкості назад завдяки реверсу на фрезу. Напрацьовано сімсот сімнадцять мотогодин. Є каркас безпеки, трьохточкова навісочка, боковий гідроциліндр.
І блок управління навісним обладнанням. Є невеличкі візуальні питання, ну це таке. Коштувати така модель буде в комплекті з ґрунтофрезою дев'ять тисяч двісті умовних одиниць. І на десерт ми отримаємо ось таку кабінку. Це у нас Hitachi ен ти ікс триста. По факту це у нас ка ел триста. Дивіться, який у нього класний стан. Напевно, на сорокап'ятиріччя виготовлявся. Резина класна. Б К Т нова стоїть. Задня резина у нас японська. Давайте заглянемо всередину. Має трьохциліндровий двигун потужністю тридцять кінських сил. Напівавтоматичну коробку передач, діапазони повишених, понижених передач, вал відбору потужності чотири швидкості вперед, одна назад, повний привід, задній привід, оберт на місці, аварійка, світло, реверс, кондиціонер, пічка. Дуже збережена кабінка у нас. Є освітлення, трьохточкова навісочка, боковий циліндр, трикутничок швидкознімання. Тут у нас блок управління навісним обладнанням, різні е, функції, можна підключати одразу оберт на місці і плаваючі режими, ручний газ, пам'ять навісочки. Напрацювання у нас сімсот вісімдесят вісім мотогодин. Бачимо, що всі наклейки збереглись. Максимальна швидкість п'ятнадцять кілометрів на годину. Кабінка в дуже доброму стані. Все як має бути. Коштувати така модель в комплекті з ґрунтофрезою буде чотирнадцять тисяч умовних одиниць. До речі, тракторець у нас дві тисячі шостого року. Як завжди бачимо, хлопці дістали одразу ґрунтофрези до кожного тракторця. Там у нас надійшли ще опорні колеса, колеса на заміну та фільтри. Ось всі вісім тракторців вже вишукувались. Зараз хлопці будуть чіпляти на них ґрунтофрези, перевіряти, обслуговувати.
Та очікуйте ці моделі на, у нас на сайті. Також маємо майданчик не тільки в місті Рівному, є в місті Вінниця та в Одесі. Зараз в цілому на майданчику в місті Рівному приблизно шістдесят п'ять одиниць техніки. Є різні моделі: Янмар, Ісекі, Мітсубісі, Кубота, з кабінками, без кабінок. Ціни починаються від чотирьох тисяч умовних одиниць. Всім гарного дня! Чекаємо вас на майданчику.